Marie Cooking.
Вітаю всіх! Якщо ви обожнюєте випічку з маком, бо вона нагадує вам щасливі моменти з дитинства, я розповім, як приготувати її швидко та без зайвих зусиль. Але не всі знають, як зробити смачну макову начинку, адже звичайний мак, який можна купити в магазині в сирому вигляді, випічку не додають. Макова начинка, яку ми сьогодні приготуємо, підходить для будь-якої випічки, кексів, рулетів, булочок, пиріжків та пирогів. Розпочинаємо. В каструлю з товстим дном всипаємо мак 250 грамів. Заливаємо його кипятком. Це робимо для того, щоб промити мак. Далі з мака зливаємо воду і вливаємо молоко 500 мл. Ставимо на плиту на середній нагрів. Час від часу помішуємо. Уварюємо до випаровування молока, знадобиться хвилин 40. Далі додаємо вершкове масло 100 г та всипаємо цукор 100 г. Перемішуємо до повного розплавлення масла. Уварюємо ще 30 хвилин до загусання. Знімаємо з нагріву та охолоджуємо. А далі подрібнюємо начинку за допомогою блендера. Звісно, можете перекрутити масу за допомогою м'ясорубки, але блендером значно легше та швидше. Також за бажанням в начинку можете додати будь-які сухофрукти. Для того, щоб приготувати макову начинку, знадобиться трохи часу, але результат того вартий. До речі, приготувати її можна заздалегідь та зберігати у холодильнику або морозилці до моменту приготування випічки. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. З вами була Марі Кукінг.